Ідея створити гурт виникла на концерті гурту «Компліт». Там грає наш барабанщик Тарас. Ми прийшли туди, я, Рома, наш гітарист, і Льоша, наш басист. Нам дуже сподобалося, як чуваки грають, і нам захотілося також. Після цього буквально на наступний день ми створили чат, типу, вирішили, пішли на репу, там взяли якийсь матеріал зі старих треків, колись була така група Avalanche Breakdown, накинули якогось нового матеріалу, ну і відповідно почали грати. В групі нас четверо. Я, Влад, вокаліст. Я відповідаю за написання текстів, вокальні малюнки, ну тобто повністю все, що пов'язане з вокалом. Також допомагаю писати прес-релізи та вести Instagram.
Привіт, мене звати Тарас. Я той самий патлатий барабанщик Телеми, якого ви могли бачити на сцені ще як мінімум з п'ятьма гуртами.
Тарас відповідає за написання інструменталу, також за дистриб'юцію, тобто ну, заливання треків на різні музичні платформи, TikTok, ну і також ведення Instagram.
Привіт, мене звати Рома, і я той чувак, який грає на жовтій гітарі в бенді TELEMA.
Рома відповідає у нас більше за візуальну частину, тобто це обробка фото, відео, обложки для деяких релізів, обкладинки, афіші, точніше, для концертів і так далі.
Привіт, мене звати Олексій, я бас-гітарист гурту TELEMA.
Льоша відповідає у нас більше за технічну частину, тобто це апаратура, комутація, ну і тому подібне. Все, що зв'язано з апаратурою, в нас лежить на Льоші, так як він довго працював в цій галузі.
Відчай, на губах кришталь, звично, топити в нім печаль. Я не знаю, шлях це чи уже фінал, не віриться все більше.
При виборі назви гурту не було дуже багато варіантів, але одним дуже крутим варіантом був варіант нашого гітариста Романа TELEMA, який, в принципі, всі підтримали на одній з репетицій.
Навіть не знаю, чи це найбожевільніший, але він був прикольний. Це коли ми були в турі з Grey Shapes, концерт в Тернополі, і Влад проламав всім відому сцену з кози. Того ж вечора, пам'ятаю, я випадково Антону з Grey Shapes зробив невеличку шишку басом. Після нашого виступу, пам'ятаю, Антон вийшов на сцену з таким світлячком.
Не можу сказати, що це найбожевільніший, але, мабуть, що самий кайфовий. Це з останнього концерту на Файному, коли стоїш на сцені і світло засвічує в толпу, і ти просто бачиш, е- скільки там людей багато, і від цього просто мурашки по тілу. Це прям дуже.
Декілька, мабуть, але з останнього це «Файне місто». Це коли ми грали останній трек в сеті. У нас там є така яма невеличка перед брейкдауном. І в той момент Влад е, робив стінку смерті в залі. І коли все це відбувалось, е, світло повернулось на натовп, і я просто, ну, в мене не було слів від того, що там відбувається, скільки там людей, і, і, і взагалі, ну, це, це словами не передати.
Процес написання матеріалу у нас відбувається таким чином, що Тарас, барабанщик, пише інструментал, демку, скидає нам, ми узгоджуємо всі моменти, що подобається, що не подобається. Потім ми, Тарас, точніше, цю демку доробляє, ми йдемо на репетицію, я вже на репетиції роблю якийсь вокальний малюнок і потім пишемо текст. Також деякі треки, основний мотив, мотив придумав Рома, гітарист, і Тарас потім їх доробляв.
Я відповідаю за інструментал, іноді мені допомагає Рома в цьому. Влад пише тексти і ставить їх на інструментал. Іноді я йому з цим допомагаю, ну, з постановкою. До текстів я не лізу ніколи. Єдине, що просто можу сказати ок чи не ок, бо тексти я писати не вмію.
Думаю, якщо б Netflix знімав про нас фільм, то можна було б його назвати «Колотнеча».
TELEMA – це про емоції і якісь переживання. Своєю музикою ми хочемо, щоб люди задумувались про якісь важливі речі в житті і про те, що нас оточує.
Е, гурти, з якими ми хотіли би зіграти, ми вже з ними зіграли на одній сцені. Привіт кумчату. <laughs> А якщо серйозно, то, мабуть, з Bring Me The Horizon, тому що, як на мене, вони зараз еталон взагалі, типу, такої музики і, мабуть, топ один гурт в світі зараз.
Якби мені отак сказали, що я можу вибрати будь-який гурт, з яким я хотів би зіграти на одній сцені, це був Андерос.
Мабуть, хотілося б зіграти на одній сцені з Landmvrks.
Колотнеча,
Гнів,
Imposed Happiness,
Lost,
Poisoned.
Loud.
Відчай.
Пісня гурту Trophy Eyes Blue Eyed Boy.
Monuments, Nefarious. Але насправді українська сцена зараз так розвивається, що є що поставити на repeat з наших виконавців.
Трек Елії «Уламки», акустична версія.
Не можу сказати, що в мене зараз якийсь один трек на REPEAT, але скажу, що з розвитком української, ну, можна сказати, альтернативної сцени, зараз дуже мало слухаю іноземні гурти і переважно слухаю якраз наших українських виконавців. Найчастіше слухаю Елію, дуже часто слухаю Burned Time Machine, Trutaf, Grey Shapes, тобто більш українську сцену.
Слухайте якісну музику, підтримуйте українські бенди і просто будьте щасливі.
Підтримуйте українську сцену. Зараз в Україні дуже багато хороших виконавців, які дуже добре розвивають нашу сцену.
І донатьте на Збройні Сили України.
Живіть, насолоджуйтесь життям, слухайте якісну музику, не слухайте російське гамно, донатьте на Зе Ес У, підтримуйте музикантів, купляйте мерч музикантів, і все буде добре.
Будьте чесні самі з собою, залишайтеся справжніми, будьте самі собою і донатьте на Зе Се У, бо наші сусіди самі себе не знищать.